На цьому концерті. Бачу, що є багато дітей і дорослих наших батьків з товариства «Надія». Гірко і дуже важко змиритися з тим, що таке свято утверджене державою є. Але від цього нічого не зміниться. І тому ми спільно із паном Василем стараємося допомагати одне одному і, звичайно, допомагати тим дітям, які цього потребують. Вони потребують небагато, вони потребують трішечки уваги і милосердя. І тому нам доводиться дуже часто зустрічатися із такими негативами, що іноді нам відмовляють, іноді нам не йдуть на зустріч, але перемагає добро. І, звичайно, ми в цьому стараємося. Хочу нагадати, що дійсно, як сказав Василь Федорович, товариство «Надія» – це діти з особливими потребами, це є діти. І повинен кожен зрозуміти, що дитина є дитиною, і яка хоче бути на рівні із рівними. І тому ми наразі знаходимося дійсно в новому приміщенні. Скоро у нас буде свято Миколая. Наші діти і батьки будуть повідомлені, прийде Святий Миколай, який принесе подаруночки, звичайно, і з допомогою тих благочинців, які нам допоможуть. І буде теж свято. А наразі я хочу побажати всім, щоб Господь благословив всі ваші задуми, мрії, на добро, на щастя. А для наших діточок, які найрозумніші, найталановитіші і наймиліші є у нашому товаристві. Хай доля до них буде прихильною і допоможе їм бути такими, як вони хочуть. Вони не хочуть багато. А істинним багатством хай буде тільки здоров'я. Дякую.